Рік нашої незламності, неабиякої витримки та волі. двадцять четвертого лютого виповнюється річниця із часу повномасштабного вторгнення окупантів на наші землі. Життя кожного українця розділилось на до та після нападу. Хтось із зброєю в руках стримує ворога на нульових позиціях, хтось лікує поранених, хтось двадцять чотири на сім волонтерить, хтось приймає переміщених осіб та забезпечує їх усім необхідним, хтось тримає культурний фронт, а хтось інформаційний. А ще ми усім містом оплакуємо полеглих воїнів та донатимо Зе Се У. У Дрогобичі кожен на своєму місці щоденно наближає перемогу. Як змінило життя дрогобичан за рік повномасштабного вторгнення? Чи стали ми більш згуртованішими та якою бачимо Україну після перемоги? Ми розпитали у мешканців міста.
Я думаю, що період був достатньо складним і нам не варто розслаблятися. Це по-перше, треба пам'ятати, що наші захисники на фронті, ми маємо їм всім допомагати, чим ми можемо.
Думки бентежні, без сумніву. Е, Життя поділилося на до і після, це вже традиційно говорять, але, знаєте, сподіваємося, ну, переконані, що наша нація найкраща, переконані в тому, що перемога буде за нами. Що болить, болить біль втрати. Знаєте, бачимо це світло в кінці тунелю, сподіваємося, як на якнайшвидшу перемогу.
Ну, я думаю, що всі змінилися. То, що ми пережили, звичайно, що то щось змінило кожну людину. Когось в кращу сторону, когось гірше, але все рівно ми змінилися. Ну, звичайно, це дуже страшно. І чекаємо перемоги якнайшвидше, щоб та перемога прийшла. Миру хочемо, спокою, щоб дітки росли в мирі, в спокої.
А що перші дні війни, що війна, ну був шок. Ми не знали, де себе подіти, що робити, залишатися тут, їхати. Щоправда, ні у мене, ні у моєї родини такої думки не було. Ми сказали, ми вже, напевно, будемо тікати тоді, коли від Дрогобича нічого не залишиться, якщо ми вціліємо. Було бажання залишитися тут і щось робити. Знаєте, було постійне відчуття вини, що ми мало робимо для того, щоб наблизити перемогу. Хоча особливо перші три-чотири місяці, напевно, не було такого дня, якби ти десь щось по крихті не робив для цієї перемоги.
Звичайно, що ми всі змінилися, стали більш такі, як би так сказати, всі згуртувалися, всі стали допомагати один одному, більш такі лояльні. Ми зрозуміли, що в єдності наша сила. І тепер всі разом працюємо на перемогу.
Цей рік дійсно нас змінив, я гадаю, як націю. Можливо, стали згуртованішими, скинулись багато масок, якщо такі ще були. Але так відчуття, що цей рік не закінчиться, треба готуватися до більшої боротьби.
Як ви думаєте, чи за цей рік змінились ми, українці, як нація? Чи змінилось ваше життя?
Так, у мене дружина в Британії, от вони приїхали, я не бачив їх півроку. Тобто нас розкидало по всьому світу, але об'єдналися українці для того, щоб перемогти. Тому ми стали сильніші і об'єднані.
Раніше треба було, напевно, переконувати навіть нас а, на заході України, переконувати в тому, щоби було ціннісне українське, а зараз воно вийшло само по собі, вже нікого не треба в чомусь переконувати. І Богу дякувати, навертається схід, навертається південь. Думаємо, що трохи ми їх навертаємо, трохи самі, трохи, трохи ракети.
Цей рік дуже всім тяжко дався, всі ми дуже переживали. І, але я вважаю, що ми переможемо і перемога близько. Хай всі герої вертаються живими і здоровими додому, на них всі чекають. Всім їм бажаю швидшої перемоги.
Ми стали стійкі за цей рік, ми стали сильнішими, ми стали впевненішими. Якщо брати там Дрогобич, до нас приїхало дуже багато внутрішньо переміщених осіб, і зі своєї сторони ми теж допомагали різнопланово. Так само збирали кошти на Збройні Сили України, і дітки долучалися. В культурній, туристичній сфері проводилось дуже багато різних акцій. Ми проводили і багато екскурсій, і так само, що кошти спрямовувались на Збройні Сили України, а також для відновлення музею Сковороди, які окупанти знищили.
Я думаю, що українці стали як нація міцніші однозначно, а, того що, наприклад, з моїх знайомих багато хто відмовився від російських продуктів, багато хто відмовився від ем, спілкування російською мовою. Але отут нам треба ще дуже багато змінюватися і дистанціюватися від Росії. Тобто ми переможемо тоді, коли ми переможемо тут Росію. От коли її тут не буде, тоді буде перемога стовідсоткова.
Хочеться, щоб все, все закінчилось поскоріше. Дуже хочеться. Сама думка, щоб була перемога і як можна швидше.
Я насправді хотіла б висловити глибоке співчуття усім родинам, які втратили своїх рідних. Велику дяку нашим воїнам, які жертвують просто усім заради того, аби ми зараз тут мирно жили. Насправді, глибока дяка усім військовим.
Ми є єдині, ми точно переможемо. Ми, ми ще маємо перемогти це все російське, що є довкола. На це теж потрібен ще час, але ми вже зрозуміли, що ми є окрема держава, яка точно має світле і впевнене майбутнє. Хочу сказати, що все буде Україна, і е, слава Україні, слава героям і світла пам'ять усім тим, хто віддав своє життя за наше майбутнє.